Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і ми будемо дегустувати Бордо, апеласьон Бордо. Коли бачив цю пляшку декілька хвилин назад, мене здивувало, що тут всередині 14% алкоголю. Треба розуміти відверто, що алкоголь – це є в якійсь мірі показник якості. Чим більше, тим, значить, більш дозріла була ягода. Якщо ми говоримо про Бордо, то це дуже важливий факт. Тут у нас представник є сорту винограду Мерло, який займає 70%, і 30% сорту винограду Каберне Совіньйон. До речі, Каберне Совіньйон – це насправді схрещений генетично Каберне Фран та сорт винограду Совіньйон Блан. В купажі ці два сорти винограду відображають приємну ароматику з фруктовими відтінками, ну і дуже м'який смак, тому що мерло сам по собі, який тут домінує в купажі, він з собою завжди відображає з точки зору смаку та танінів, які вміщує в собі вино, як начебто металева рукавиця в оксамитовому якомусь оздобленні. Ми спробуємо відчути це на собі. Зветься наше вино Міко. Зробив його для нас негоціантський дом Бордо, який зветься Демур. Це компанія вже з досить величезною історією, яка володіє не тільки своїми виноградниками, а в тому числі багато продає вин, з якими працює по контракту. І я впевнений, що це вино можна витримати набагато більше, тому що алкоголь в даному випадку виступає як консервант, а отже наше вино може довго зберігатися. На самому корку ми бачимо логотип та напис компанії Демур, тобто ми можемо відвідати їх сайт і побачити у вас в портфоліо дане вино, але я коркову діжку тримаю не для того, а саме для того, щоб заакцентувати увагу, що це є суцільний корок високої якості, десь 45 мм довжину, і це вже натяк від самого виробника, що всередині продукт, який здатний до довгого періоду витримки. Кольорова гама вина рубінова, вину 3 роки. Я розумію, що воно з часом стане гранатове, а отже, це один із тих показників, який нам вже каже про те, що ми наше вино можемо довше зберігати. Ароматика. Багато червоних фруктів, червоних квітів. І це, до речі, одна із найрозповсюдженіших груп ароматів, яку ви можете зустріти в будь-якому вині. Скажу вам уже з досвіду, що червоні вина Бордо, вони впізнавальні, вони завжди є елегантні, стримані, тобто тут відчутна достатньо велика кількість танінів, але вона, знову ж таки, повторюся, елегантність. І, до речі, якби всліпу запитали, який відсоток алкоголю, я б ніколи не сказав, що тут 14. По-перше, це не зовсім властиво для Регіону Бордо. По-друге, коли ми говоримо просто про апеласьйон Бордо, без конкретизації якогось меншого апеласьйону, там Медока чи Медока, чи якогось Сент-Емільйона, чи зони Марго, в цьому апеласьйоні, як правило, вина більш простіші. Я би цей взірець не відніс абсолютно до простих, він заслуговує величезної уваги. І саме головне, цінова категорія просто регіональних вин Бордо заставляє задуматись, що може краще все-таки придбати не одну пляшку, а шість і покласти на витримку. І в результаті через декілька років просто насолодитись більш зрілим вином, тому що вино має бути завжди зріле. В такому разі воно буде вам про себе розповідати набагато яскравіше. Що стосується гастрономії, сир Гауда, який витриманий 1000 днів. Чому такий сир концентрований? Тому що 14% алкоголю, наявність відтінків дубової діжки, який витримувався, і загалом Мерло та Каберне Совіньйон – це дует, який сформував достатньо таке потужне вино, і з ним буде гарно потужний сир поєднуватися. Я вам наполегливо рекомендую в даному випадку придбати собі ящик такого вина і дегустувати зі своїми друзями, але не забудьте про сир, це важливо.